Дорогі друзі, панове, вітаю вас! Сьогодні коротеньке відео, в котрому анонсую для вас проведення нового вебінару в четвер, другого лютого, о дев'ятнадцятій годині за київським часом. З дуже цікавою темою, як тримати свій ресурсний стан. Простіше кажучи, як бути в енергії, як бути продуктивним. Я переконаний, що ця тема турбує і цікавить багатьох людей різних вікових категорій. Тому що часто так буває, що тобі двадцять-двадцять п'ять років, а ти ходиш полудохлий. Начебто і висипаєшся, а не відчуваєш якогось ресурсного стану в собі, не відчуваєш цієї енергії, котра тобі потрібна. Також ця проблема з віком лише накопичується. Вона накопичується, тому що в нас є дещо некоректний спосіб життя, і це стосується не лише того, що нам потрібно просто займатися спортом або просто нормально висипатись. Ви прекрасно знаєте, що ви стомлені, ви лягаєте спати, а заснути ви не можете. Ви не можете налаштувати певну адекватну систему вашого відпочинку. Не тому, що ви не знаєте як, а тому, що ваша психічна увага, простіше кажучи, взагалі, ваша увага повернута не до вас, не до власного життя, не до власних реалізацій, не до власних якихось там потреб, а повернута на проблему, повернута на а, те, що ви не сприймаєте якісь події, що відбуваються в вашому житті, повернута на інших людей. Банальні порівняння, коли вам здається, що хтось має більше, ніж ви, да, і ви себе просто на, на тлі цього постійно порівнюєте. Це вже те, що фокусує вашу енергію, вашу увагу, і що, по великому рахунку, починає висмоктувати ваші сили. Це порівняння, це гіперконтроль, це занадто завищені планка очікувань по відношенню до інших людей, до себе і взагалі обставини життя. Так, це те, коли ви намагаєтесь, я вже сказав, гіперконтроль по відношенню до себе або по відношенню до інших людей, коли ви бажаєте, щоб люди робили те, що ви бажаєте, а не те, що де-факто бажають вони. Я всі ці речі для вас буду розкладувати на вебінарі, ви зрозумієте, як багато моментів, на котрі ви взагалі не звертаєте увагу, але вони насправді і є речами, котрі витягують на себе вашу енергію, вашу увагу і де-факто ваші сили. Ви зрозумієте, що для того, щоб тримати себе в нормальному ресурсному стані, недостатньо займатися спортом, приймати вітаміни і нормально спати. Вам просто це не вдасться, якщо в голові не буде певно, певної гармонії, певного балансу. Ось про це, друзі, ми з вами будемо говорити в четвер. Вартість вебінару абсолютно адекватна, двісті гривень, який був попередній вебінар. Я ціну збільшувати не планую, для того, щоб якомога більша кількість людей мала можливість прийняти участь в цьому вебінарі. Тому, друзі, ще раз наголошую, в четвер, другого лютого, дев'ятнадцята година за київським часом, розберемо цю дуже цікаву тему. Для того, щоб прийняти участь, перейдіть, будь ласка, за посиланням одразу в описі до цього відео, робіть оплату. І за день або в день проведення вебінару на ваш емейл ви отримаєте від мене звісточку безпосередньо з посиланням на самий вебінар. Якщо ви будете робити оплату завдяки Google Pay або Apple Pay, друзі, в мене велике прохання, обов'язково прописуйте ваш емейл, обов'язково вказуйте, тому що часто так буває, що йде оплата через Apple або Google Pay, Я бачу, що є оплата, але в системі я просто не бачу ваш, ваш, ваш емейл. Я не знаю, кому відписувати. Тому, друзі, на цьому наголошую вашу увагу. Все, дуже дякую і побачимось в наступних психологічних відео. Сьогодні був просто анонс, а також, якщо ви забронюєте участь, з вами побачимось в онлайні другого лютого. І що саме важливе, друзі, вебінар буде для вас потім залишений. Тобто не так, що ви не змогли бути в онлайні в силу ваших там, в силу роботи, таке інше, життєвих обставин. Він буде для вас збережений. Ви зможете його потім переглядати багато разів. Все, дуже дякую і побачимось.